Говори.
Усім привіт, друзі, з вами...
Ні, тихо, гуси гугочуть.
Ткніться, бляха, ви мішаєте.
А можна не кричати?
Відео створене за підтримки групи "Підслухано в Миколаєві".
Усім привіт, друзі, з вами канал Vector 7 Show.
Я Назар.
Я Максим.
І сьогодні ми починаємо зйомку нового проекту під назвою Mission Impossible.
Що в перекладі з англійської означає місія нездійсненна.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Як ви розумієте з назви проекту, у ньому будуть місії, тобто завдання, які придумаю не я, не Максим, не наш оператор, а саме ви, дорогі наші підписники.
Тобто ви будете змушувати нас робити завдання, які буде вам цікаво дивитися. Вони можуть стосуватися будь-чого, спорту, їжі, будь-чого.
За один випуск ми попробуємо виконати два завдання,
Чотири з яких.
які оберемо самостійно з вами запропонованих.
Для того, щоб написати своє завдання, перейдіть по ссылці в описі і напишіть коментар у розділі Mission Impossible.
Найцікавіші і найкреативніші завдання потраплять у наше відео.
Якщо ми успішно виконаємо два завдання, то ви повинні поставити лайк під цим відео.
Але якщо ми не виконуємо хоча б одне з вами запропонованих завдань, то несемо жорстоке покарання, яке придумаєте також ви.
Я думаю, правила всім зрозумілі, отож давайте перейдемо до завдань.
І оскільки це перший випуск, тому місію для нас придумали наші друзі. Поїхали! Наберіть в рот води і спробуйте вимовити будь-яку скоромовку. Це завдання нам надіслала Олена Мовчан.
Я повинен набрати в рот води і вимовити якусь скоромовку. Давайте спочатку повторю цю скоромовку так, без води. На дворі трава, на траві дрова. На дворі трава, на траві дрова.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of.
На дворі дрова. На дворі трава. На дворі трава, на дворі трава, на траві дрова. На дворі трава, на траві дрова. На дворі трава, на траві дрова.
Що, дурак, тут сніг лежить, яка тут трава.
Подожди.
На дворі.
Hello, darkness, my old friend.
На дворі трава, на траві дрова.
Карл у Клари вкрав корали, Клара у Карла вкрала ніс.
Кау, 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 кау. Кау, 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 кау. Кау, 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 кау. Кау, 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 кау. Кау, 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 кау. Карл украли, украв, крали, крало, карло, крала, н. Н. Ніс. Карл украли, крав, крали, крало, карло, крала, н. Н.
Друге завдання прислала нам Наталя Балич, і звучить воно так. Знайдіть на вулиці 5 дівчат і зіграйте з ними в таку гру. Ви даєте 5 питань, на кожне з них дівчина повинна відповідати неправильно. Якщо хоча б одна незнайомка дасть правильну відповідь, то вона повинна вас поцілувати або обійняти. Якщо ж на всі питання будуть неправильні відповіді, то ви отримуєте ляпас. Успіху вам і крутий смайлик. Дівчата, можна вас на секундочку? У вас є 5 хвилин? Ну, 5 хвилин зіграти з вами гру. Не хочете? Ну, гра, звичайно, дивіться, якщо я програю, ви мені даєте пописку. Так гарно. Зі всієї сили. А якщо я виграю, то ви мене цілуєте в щоку або обнімаєте, як хочете.
Да уж.
Дивіться, гра дуже проста, я вам задаю просто 5 питань, і ваше завдання відповідати на них неправильно. Наприклад, дивись, я тебе питаю, скільки в мене рук, ти кажеш там, наприклад, 100.
Ну.
Але якщо ти відповідаєш правильно, то ти програла.
Ну, дуже цікава гра, якщо хочете, можемо зіграти.
Та ладно, давай.
Давай, але правила всі зрозуміли. Добре, скільки в мене рук?
4.
Добре. На якій планеті ми живемо?
Марс.
В якому місті ми зараз знаходимося?
Львові.
Скільки я задав питань?
3.
Все, ви програли. Ти дала правильну відповідь.
Я хотіла сказати 4.
Ну так. Все, дякую вам. Стоїмо ми вже, ну як шукаємо, ми вже обійшли Миколаїв 3 рази. Від площі до центру, від центру до першої школи, і назад, і до площі, і зараз ми на площі. І за 3 години, десь зараз 2:30 ми почали, десь зараз яка, п'ята приблизно, то ми знайшли тільки одну жертву, а треба 5.
Та десь.
Так що, любі підписники, дякуємо вам за такі завдання, продовжуйте і надалі. А ми чекаємо. Ти виграєш, то ти даєш мені підписки, якщо програєш, то обнімаєш.
Добре.
Давай. Суть гри полягає в тому, що я тобі даю 5 питань, і на них ти маєш відповідати неправильно. Типа, якщо я тебе питаю, скільки в мене рук, ти кажеш, наприклад, 100, і все нормально. Але якщо ти хоч на одне питання відповідаєш правильно, то ти програла.
Окей.
Давай. Перше питання. Скільки в мене ніг?
8.
Класно. Де ми живемо? Ну, де ти живеш, де я живу?
Нідерланди. Австралія.
Класно, класно. Так, третє питання. Зараз день?
Ні.
Ти відповіла правильно. Зараз вечір вже. Ти програла.
Угу. Ну ладно.
На жаль, друзі, через 10-градусний мороз і те, що зимовий день є дуже коротким, ми не встигли зняти і знайти ще 3 дівчат, а отже, друге завдання оголошується невиконаним. Саме тому ми чекаємо на ваші покарання в нашій групі ВКонтакті або ж в коментарях під цим відео. А на цьому все. З вами був канал Vector7Show, і ми сподіваємось, що наша нова рубрика припала вам до душі, і ви неодмінно поставите лайк під цим відео, адже після того, як набереться 30 лайків, ми неодмінно випускаємо другий випуск Mission Impossible.
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень?
Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали.